Так, пам'ятаєте оці рамочки синюшні, да, з синевою, що я вам показував, там по акції брав від Ековулика. Ми їх ставили, ну скільки дня, 3 назад, 4 назад. Ось зараз вам покажу, що з ними відбувається. Тобто на цих рамках була вощина. І я її поставив в сім'ї, з яких забрав частину рамок печатних. Давайте подивимось, що вони з ними роблять. Ці рамки, до речі, дуже просто відрізнити від інших моїх рамок, тому що вони, як ви можете побачити, вони на гвіздочках, а всі інші на скобках. Ну так, вони вже набрали тут меду. Це все діло так відтягнули. Бачите, да, синюшна рамочка. Там он вже печатка, ну це вже та, що була. Давайте ще подивимось одну рамочку. Так, ось ця теж синенька, теж з гвіздками. Отак. Бачите? Вони їх повністю набрали. Не роздули ще, як хотілося, але все з медом. Це про те, що хтось там каже, що ось на вагах 0, бджоли, значить, не працюють. Ну, по-перше, я всім казав, хто спостерігає за вагами, що бджолородина, яка стоїть на вагах, вона середненька. Я спеціально так ставив, бо якби в мене були б двоє вагів, да, було б, я поставив би на слабеньку і на сильну, щоб знати різницю. А так, середненька сімеєчка. Тому ось така різниця. Тобто те, що на вісах 0, це не значить, що це 100% 0. Ті, хто сильніше, вони щось приносять і приносять щось собі нормально. Ви могли бачити такий результат. Так, тут у нас таких рамок нема, хочу вам ще показати. Ось я ще знайшов одну бджолородину. Бачите, тут взагалі всі стоять синюшні, але тут сімейка теж не супер така сильна. Вони ось одну тянуть. Бачите, да? Одну відтягнули вже. Ось так. Тут набагато менше меду, але ну, бджола будує соти, хорошо все. Тому ми і ставили їм ці рамочки, щоб вони їх будували. Я знав, що вони меду зараз вже не принесуть так, щоб супер-пупер, але будуть займатися справою, яка нам потрібна. Оце так. Тому ті, хто питають, чи є смисл зараз ставити рамки, ось дивіться, є. Ставити, кому треба сушнина, будь ласка, вони тянуть. І є добре.